Січневий ранок у Києві був непривітним. Похмурі хмари висіли низько над землею, а вузькі провулки центру міста ковзали під ногами через снігову кашу. Андрій, молодий, але вже досвідчений хірург, поспішав до лікарні. Його чергування починалося о восьмій ранку, а сьогоднішній день обіцяв бути важким. Зима завжди приносила потік пацієнтів із травмами, застудами та іншими сезонними проблемами. Він підняв комір пальта, захищаючись від крижаного вітру, що пронизував наскрізь. Вулиця, якою він проходив, була особливо гамірною, місцевий ринок завжди сповнював її шумом. Серед продавців овочів та сувенірів Андрій побачив жінку, що продавала гарячі пиріжки, і зупинився. Швидкий сніданок був саме тим, що зараз було потрібно. «Два з капустою, будь ласка», – сказав він, дістаючи гаманець. Поки жінка запаковувала пиріжки, Андрій краєм ока помітив чоловіка, що стояв трохи осторонь. Одягнений у старе пальто, яке не могло захистити від морозу, той тримав пластиковий стаканчик у руці. Його борода була скуйовджена, а руки потріскані від холоду. Це був один із численних безхатченків, які заполонили місто. Андрій відчув легкі докори сумління, але швидко витіснив їх. Він був звиклий бачити страждання і часто намагався не дозволяти емоціям впливати на себе. В лікарні, як завжди, був хаос. Відділення швидкої допомоги кипіло життям. Пацієнти, лікарі, медсестри – усі рухалися ніби під невидимим батогом. Андрій пройшов до ординаторської, де його вже чекали. «Андрію, у нас для тебе сюрприз», – сказала Катя, старша медсестра. «На операційну і негайно. Привезли чоловіка з сильною травмою голови». «Що сталося?» – запитав Андрій, поки швидко переодягався в хірургічний костюм. «Бомж. Знайшли його біля вокзалу. Схоже, побили, стан критичний». Слово «бомж» змусило Андрія на мить зупинитися. Він пригадав чоловіка зі стаканчиком, якого бачив зранку. Може, це він? Майнуло в голові, але часу на роздуми не було. Він звично відкинув зайві думки, зосередившись на тому, що належало зробити. Операційна була готова, персонал чекав. Пацієнт лежав на столі, худий, виснажений, із численними синцями на обличчі. Кров заливала його скуйовджене волосся. Андрій подивився на нього і відчув дивне дежавю. Щось у рисах обличчя здалося йому знайомим, але зараз не було часу для деталей. «Приступаємо», – коротко сказав він, одягаючи рукавички. Операція тривала кілька годин. Кістки черепа були пошкоджені, і Андрій разом із командою робив усе можливе, щоб стабілізувати стан пацієнта.
У якийсь момент він знову відчув це дивне відчуття знайомства. Звідки я його можу знати? Не полишала думка. Коли операція нарешті закінчилася, Андрій відчув сильну втому, але й полегшення. Пацієнт мав шанс вижити. Здавши зміну, він вирішив навідатися до реанімації, щоб перевірити його стан. Чоловік лежав нерухомо, підключений до апаратів. Андрій підійшов ближче і раптом зупинився, відчувши, як кров холоне в жилах. Він нарешті зрозумів, чому це обличчя здавалося знайомим. Перед ним лежав його брат Дмитро, який зник десять років тому. Андрій не міг повірити власним очам. Чоловік на лікарняному ліжку, який ледь тримався за життя, був його братом Дмитром. Він вдивлявся в знайоме обличчя, покрите синцями і рубцями, і в голові крутилися сотні запитань. Як це сталося? Чому Дмитро зник тоді, десять років тому? І головне, як він опинився на вулиці? Здавалося, тіло Дмитра залишилося таким, як Андрій пам'ятав, струнким і худорлявим, але життя сильно позначилося на його обличчі. Очі, які колись випромінювали життєрадісність і впертість, тепер були закриті, а погляд став би чужим, навіть якби вони зараз відкрилися. «Андрію, ти щось хотів?» – обережно запитала Катя, яка зайшла в реанімацію. Він підняв голову і зрозумів, що весь цей час стояв мовчки, просто вдивляючись у Дмитра. «Ні, тобто так, хочу залишитися тут трохи», – відповів він і навіть не намагався приховати тремтіння в голосі. Катя кивнула і вийшла, залишивши його самого. Андрій сів поруч із ліжком і провів рукою по обличчю. Зазвичай йому вдавалося стримувати емоції, але зараз хвиля спогадів була надто сильною. Він згадав, як вони разом росли у невеликому містечку на Житомирщині, як проводили вечори, рибалячи на місцевій річці. Дмитро завжди був заводієм у їхній компанії. Він був тим, хто міг змусити сміятися навіть у найтемніший день. Але життя ніколи не було для нього ласкавим. Андрій подумки повернувся до того моменту, коли Дмитро зник. Це було, коли йому було двадцять два, а Дмитру двадцять п'ять. Дмитро завжди мріяв про більше – виїхати до Києва, знайти хорошу роботу, вибитися в люди, як він казав. Але після кількох невдач у столиці, боргів і проблем із алкоголем він просто зник. Андрій і їхні батьки шукали його, але марно. Всі звернення до поліції, приватних детективів і знайомих не дали жодного результату. Через кілька років батьки змирилися, але Андрій – ні. Він іноді дивився на натовп у Києві, сподіваючись побачити його серед незнайомих облич. Але з часом і ця надія зникла. Тепер Дмитро був тут, лежав на лікарняному ліжку, і Андрій не знав, що робити. Він сидів так кілька годин, незважаючи на час, поки його не покликала Катя.
Андрію, у тебе консиліум через півгодини, а ще завтра можеш не прийти. Ми домовилися підмінити тебе. Тобі треба відпочити, сказала вона з нотками турботи. Він не міг не оцінити її пропозицію, але відчув, що зараз будь-які пояснення будуть зайвими. Андрій коротко кивнув і вирішив усе ж піти додому. Дорогою до своєї квартири, яка знаходилася в одному зі спальних районів на лівому березі Дніпра, Андрій відчував себе так, ніби час повернувся назад. З одного боку, він відчував полегшення, що Дмитро живий, але з іншого боку, запитання, що залишалися без відповіді, ставали нестерпними. Андрій дістав телефон і довго дивився на номер матері. Він розумів, що мав повідомити їй про це, але щось зупиняло його. Чи була вона готова до такого шоку? У квартирі його зустріла тиша. Андрій жив сам, бо через постійні чергування і нерівний графік не міг дозволити собі ні сім'ї, ні навіть кохання. Все своє життя він присвятив медицині. Він включив чайник, але навіть не зробив чаю, просто сів за стіл і опустив голову на руки. Усе здавалося якимось нереальним. Наступного дня Андрій вирушив до лікарні, незважаючи на вмовляння колег відпочити. Він не міг залишити Дмитра без уваги. У реанімації нічого не змінилося. Брат лежав нерухомо, але показники стабілізувалися. Через кілька днів стан Дмитра покращився настільки, що лікарі дозволили вивести його з медикаментозного сну. Андрій сидів поруч, коли Дмитро нарешті відкрив очі. «Дімо, це я, Андрій», – сказав він тихо, боячись налякати його. Дмитро повільно повернув голову, дивлячись на нього, ніби намагався пригадати, хто він. «Андрій?» Його голос був слабким і хрипким. «Це ти?» Сльози підступили до Андрієвих очей, але він стримав їх. Він узяв брата за руку і кивнув. «Так, це я. Ти тут, у безпеці, все буде добре». Дмитро на мить закрив очі, а потім знову відкрив їх. «Що зі мною сталося?» – ледве прошепотів він. «Це довга історія, брате. Ти потрапив у біду, але тепер ти живий. І це головне», – відповів Андрій, намагаючись заспокоїти його. Дмитро заплющив очі, ніби переварюючи почуте. Через кілька хвилин він сказав: «Я... я не пам'ятаю. Останнє, що пригадую, це як я просив гроші на вокзалі». Андрій відчув, як у грудях стиснулося серце. Дмитро дійсно опинився на дні, і це було боляче усвідомлювати. Але замість жалю він вирішив діяти. «Не поспішай, ми з тобою це розберемо», – сказав він, хоча сам ще не уявляв, як це зробити. Вони ще трохи поговорили, але Дмитро був ще занадто слабким для довгих розмов. Андрій вирішив дати йому час на відновлення, але в голові вже почав вибудовувати план, як допомогти братові повернутися до життя.
Дмитро почав поступово відновлюватися. Щодня його сили трохи поверталися, але це було повільно. Андрій проводив багато часу з братом, розповідав йому про останні роки свого життя, хоча й уникав згадок про те, що сталося з ним самим. Він не хотів тиснути на Дмитра, але йому було важко стримати власну цікавість. Андрій потребував відповідей. Одного дня, коли Дмитро вже міг говорити трохи довше, Андрій вирішив спробувати поговорити відверто. «Дмитре», – почав він, сідаючи на стілець поруч із його ліжком, – «я маю запитати тебе дещо. Ти пам'ятаєш, як опинився на вулиці?» Дмитро зітхнув. Його очі були спрямовані у стелю, а обличчя відображало біль і сором. Він мовчав так довго, що Андрій вже почав думати, що брат не відповість. «Це не сталося раптово», – нарешті сказав Дмитро. Його голос був тихий і тремтячий. Після того, як я поїхав до Києва, усе пішло не так. Спочатку я влаштувався працювати на будівництві. Було важко, але я думав, що це тимчасово. Потім мене звільнили. Не вистачало грошей навіть на оренду кімнати. Залишився без даху над головою. Андрій слухав мовчки. Кожне слово братове було як удар молота по серцю. Я почав шукати роботу, але не було документів, не було нічого. А потім Дмитро замовк і відвів погляд. Потім я просто опустив руки. Алкоголь допомагав не думати. Андрій міцно стиснув руки, щоб стримати гнів. Він не знав, на кого злився більше – на Дмитра за те, що той здався, чи на обставини, які загнали його в цей глухий кут. «Чому ти не зателефонував? Чому не сказав нам?» – запитав він, ледь стримуючи емоції. «Я соромився», – відповів Дмитро. Його голос звучав настільки тихо, що Андрій ледве чув. «Як я міг повернутися додому таким невдахою?» У кімнаті запанувала тиша. Андрій не знав, що сказати. Йому хотілося запевнити брата, що все можна було виправити, але це вже не мало значення. Дмитро пройшов через те, чого Андрій не міг навіть уявити, і повернувся до них лише завдяки випадковості. Наступні тижні Дмитро йшов на поправку, але для Андрія це були складні дні. Він продовжував працювати в лікарні, але всі думки займало тільки одне питання – що робити далі? Він розумів, що, виписавшись, Дмитро не зможе просто повернутися до свого старого життя. У нього не було ні дому, ні роботи, ні навіть друзів. Андрій вирішив, що спершу потрібно повернути його в рідне місто. «Дмитре, як тільки тебе випишуть, ми поїдемо додому, до мами», – сказав він якось, сидячи біля брата. Дмитро спершу нічого не відповів, лише дивився у вікно. Андрій подумав, що той не почув його, але через хвилину Дмитро тихо промовив. «Я не знаю, як вона мене прийме, як вона може». «Вона чекає на тебе, навіть якщо ти в це не віриш», – відповів Андрій твердо. «Для неї ти завжди залишишся її сином».
У день виписки Андрій був поруч. Він допомагав брату пересуватися, хоча Дмитро вже міг ходити сам. Погода того дня була така ж похмура, як і вранці, коли вони вперше зустрілися у цій лікарні. Вітер бив в обличчя, і Андрій затягнув на собі шарф, оглядаючи брата, який мовчки йшов поруч. Вони сіли в таксі і вирушили на вокзал. Дмитро весь час мовчав, дивлячись у вікно. Андрій хотів його підбадьорити, але не знав як. Він сам відчував тривогу. Що скаже мама? Як вона відреагує, побачивши сина, якого вважала мертвим? Поїзд до їхнього містечка прибув на платформу. Вони сіли в купе і майже весь час мовчали. Андрій намагався читати книгу, але не міг зосередитися. Дмитро виглядав виснаженим, хоча й намагався приховати це. Коли вони приїхали, містечко зустріло їх звичною зимовою тишею. Вузькі вулиці, вкриті сніговою кашею, були порожніми. Андрій відчув себе дивно, місце, де він виріс, раптом здалося йому чужим. Вони підійшли до рідного дому. Андрій подзвонив у двері, і через кілька секунд з'явилася мама. Вона виглядала такою ж, як він її пам'ятав, втомленою, але з добротою в очах. Коли вона побачила Дмитра, її обличчя спершу застигло, ніби вона не могла повірити своїм очам. «Дмитре, це ти?» – її голос затремтів. Дмитро мовчки кивнув. Мама кинулася до нього і обійняла його, наче боялася, що він знову зникне. Дмитро стояв нерухомо, поки сльози лилися по його обличчю. «Ти повернувся, ти живий, Боже мій, дякую тобі», – повторювала вона крізь сльози. Андрій стояв осторонь і дивився на цю сцену, відчуваючи полегшення і водночас якусь дивну порожнечу. Він зробив усе, що міг, але тепер усе залежало від них двох. Дмитро повернувся, але чи зможе він знайти себе знову? Життя в маленькому містечку не обіцяло бути легким для Дмитра. Перші кілька днів після повернення були сповнені емоцій, і кожен член сім'ї переживав їх по-своєму. Мама не відходила від Дмитра на крок, готувала його улюблені страви, хоча він їв зовсім мало. Її тривожні погляди постійно слідували за ним, і це, здавалось, лише пригнічувало його. Дмитро виглядав людиною, що не могла знайти собі місця. Він майже весь час мовчав, сидячи в кріслі біля вікна, вдивляючись у вулицю. Андрій приїхав лише на кілька днів. У нього не було можливості залишитися довше через роботу, але він обіцяв повернутися, як тільки зможе. Перед від'їздом він поговорив із мамою на кухні, поки Дмитро спав у своїй кімнаті. «Він потребує часу, мамо», – сказав Андрій, дивлячись на неї. Його життя було непростим. Йому потрібно звикнути до того, що він знову вдома. «Я розумію, сину», – відповіла вона, витираючи руки рушником. «Але серце болить дивитися на нього. Він не такий, як раніше. Що, якщо він ніколи не повернеться до себе колишнього?»
Він повернеться, впевнено сказав Андрій, хоча сам не був до кінця впевнений у цьому. Просто треба підтримати його. Мама кивнула, але її очі залишалися тривожними. Андрій попрощався і поїхав, залишивши її з Дмитром наодинці. Для Дмитра наступні кілька тижнів стали випробуванням. Містечко, яке раніше було для нього домом, тепер здавалося чужим і ворожим. Люди впізнавали його, і їхні погляди часто були наповнені змішаними емоціями. Хтось дивився зі співчуттям, хтось з цікавістю, а хтось із осудом. Чутки про його повернення швидко розлетілися, і це створювало тиск, до якого він був не готовий. Мама намагалася не нагадувати Дмитру про його минуле, але інколи вона не могла стриматися. Може, підеш на ринок, там шукають чоловіка для розвантаження товарів, якось обережно запропонувала вона під час обіду. Дмитро не відповів, тільки похмуро відсунув тарілку і вийшов із кухні. Мама дивилася йому вслід і важко зітхала. Він, здавалося, жив у своїй оболонці, і ніхто не міг пробитися до нього. Одного дня Дмитро таки вирішив вийти з дому. Він не сказав мамі, куди йде, і просто зачинив за собою двері. Містечко зустріло його зимовим холодом і безлюдністю. Він йшов вулицями, які колись знав як свої п'ять пальців, але тепер усе здавалося іншим. Багато будинків стояли порожніми, люди виїхали в пошуках кращого життя. Навіть у центрі життя ледь жевріло. Дмитро дійшов до річки, яка замерзла товстим шаром льоду. Це місце колись було його улюбленим. Тут вони з Андрієм ловили рибу, купалися влітку, сиділи біля вогнища з друзями. Тепер воно було безмовним і холодним, як і все довкола. Дмитро сів на стару лавку біля берега і запалив сигарету, яку знайшов у кишені. Він вдивлявся вдалечінь і відчував порожнечу. Поруч із ним раптом зупинилася машина. З неї вийшов чоловік середніх років у теплому пальті. «Дмитре, це ти?» – почувся знайомий голос. Дмитро обернувся і побачив Сашка, свого старого друга. Вони виросли разом, але після школи їхні шляхи розійшлися. «Так, це я», – відповів Дмитро, намагаючись не зустрічатися з ним поглядом. Сашко присів поруч. «Чув, що ти повернувся. Радіти чи співчувати навіть не знаю», – сказав він із сумною посмішкою. «Нема чого радіти», – буркнув Дмитро. Сашко помовчав, потім заговорив знову. «А знаєш, я завжди думав, що ти досягнеш чогось великого. У тебе завжди була голова на плечах, але життя, воно штука така непередбачувана». Дмитро лише похитав головою. Він хотів закінчити розмову, але Сашко не збирався йти. «Слухай, якщо тобі потрібна робота, я можу допомогти. У мене тут невеличка майстерня, завжди потрібні руки. Це не розвантаження товарів, але хоч якась копійка».
Дмитро здивовано подивився на Сашка. Він не очікував такої пропозиції, але не знав, чи готовий її прийняти. «Подумай», – сказав Сашко, підводячись. «Якщо надумаєш, знайдеш мене на старій станції, я там тепер працюю». Сашко поплескав його по плечу і пішов до машини. Дмитро ще довго сидів, обдумуючи почуте. Його гордість боролася зі здоровим глуздом. Пропозиція Сашка була шансом, але Дмитро не був упевнений, чи готовий скористатися ним. Наступного дня Дмитро вирішив таки піти до Сашка. Він згадав слова Андрія про те, що треба починати з малого, і вирішив спробувати. Майстерня Сашка була невеликою, але тут кипіла робота. Сашко показав йому, чим займатися, і Дмитро почав звикати до нового розпорядку. Спочатку це було важко, фізична робота давалася непросто, а постійна присутність людей змушувала його відчувати себе незручно, але поступово він почав втягуватися. Через кілька тижнів він навіть почав отримувати невеликі гроші. Це дало йому трохи впевненості. Дмитро вперше за багато років відчув, що може контролювати хоча б частину свого життя. Мама помітила зміни в його поведінці. Він став більш відкритим, іноді навіть розмовляв за вечерею. Але найголовніше, він почав планувати своє майбутнє. Дмитро розумів, що цей шлях буде довгим, але він був готовий пройти його. Час минав, і зима поступово відступала, залишаючи після себе снігову кашу та перші паростки весни. Дмитро крок за кроком намагався повернути своє життя до ладу. Робота в майстерні допомагала йому не лише матеріально, але й психологічно, руки зайняті справою, а голова поступово звільнялася від тягаря минулого. Сашко став його підтримкою, хоч і не був надто нав'язливим. Він розумів, що Дмитрові потрібно більше часу, ніж слова підтримки. Андрій часто дзвонив, дізнавався про стан брата і мами. Він приїжджав, коли тільки міг, і кожного разу помічав, як Дмитро змінюється. Колишня порожнеча в очах поступово поступалася чомусь новому – бажанню жити. Одного разу, приїхавши на вихідні, Андрій вирішив прогулятися містечком разом із братом. Вони йшли вузькою стежкою біля річки, де колись проводили дитинство. Весняне сонце вигравало у воді, птахи голосно щебетали в кущах. «Дмитре», – раптом почав Андрій, зупиняючись, – «я ніколи не питав, але, думаю, настав час. Ти думав, що робитимеш далі?» Дмитро зупинився і підняв голову, вдивляючись у далечінь. Він довго мовчав, перш ніж відповісти. «Я думав про це. Зараз у мене є робота, дах над головою, мама поруч. Це вже більше, ніж я мав останні десять років. Але я розумію, що цього недостатньо. Я хочу щось змінити, хочу почати спочатку».
Андрій уважно дивився на нього, очікуючи продовження. Сашко казав, що знає людину, яка може допомогти з документами. Якщо все вийде, я зможу знайти щось краще. Може навіть поїхати до Києва і спробувати знову. Але цього разу без ілюзій, без поспіху. І найголовніше, я більше ніколи не хочу відмовлятися від родини. Андрій кивнув, відчуваючи гордість і полегшення. Це були слова людини, яка знайшла в собі сили почати новий розділ життя. Кілька тижнів по тому Дмитро дійсно почав процес відновлення документів. Це було непросто. Бюрократія тягнулася довго, але він терпляче долав усі перепони. Сашко підтримував його як міг, а мама завжди чекала його з теплим обідом і добрим словом. Одна з найважчих розмов відбулася у Дмитра з мамою. І якось увечері, коли вони сиділи за чаєм, мама раптом запитала: «Дмитре, чому ти ніколи не написав? Навіть одне слово, я стільки ночей провела без сну, думаючи, що сталося з тобою». Він опустив голову і довго мовчав, збираючись думками. «Мамо, я боявся. Боявся, що ти мене не пробачиш, боявся, що я розчарував вас усіх, а потім... Потім я просто не знав, як повернутися. Мені здавалося, що я загубився». Вона взяла його за руку, і її очі наповнилися сльозами. «Ти завжди був моїм сином, Дмитре. Я могла злитися, могла плакати, але я ніколи не переставала любити тебе. Головне, що ти тут, зі мною». Дмитро вперше за багато років дозволив собі розплакатися. Це були сльози полегшення, розкаяння і вдячності. Зрештою, він почав працювати над своїм життям із новою силою. Відновивши документи, Дмитро вирішив влаштуватися на курси з ремонту автомобілів. Сашко допоміг йому знайти відповідну програму, і через кілька місяців Дмитро став справжнім майстром. Його репутація швидко поширилася, і до нього почали звертатися навіть клієнти з сусідніх міст. Андрій стежив за братовими успіхами і не міг натішитися. Його брат повернув собі не лише життя, але й гідність. У розмовах вони часто згадували минуле, але тепер без болю. Настав момент, коли Дмитро вирішив, що готовий до нового етапу. Він зібрав трохи грошей і переїхав до Києва, де почав працювати в автомайстерні, яку порекомендував Сашко. Андрій іноді навідував його, і вони разом проводили вечори за розмовами про плани на майбутнє. Минув рік. Узимку, коли все місто вкривалося білим снігом, Андрій, мама і Дмитро зібралися за одним столом у рідному домі. Це була проста вечеря, але вона мала особливий сенс. Мама дивилася на своїх синів із гордістю, а Андрій і Дмитро, дивлячись один на одного, розуміли, що попереду ще багато випробувань, але тепер вони будуть долати їх разом.
Це була не казка з ідеальним фіналом, але це було справжнє життя. Дмитро вийшов із темряви свого минулого і знайшов у собі сили почати знову. А Андрій, який допоміг йому зробити цей перший крок, зрозумів, що іноді найважливіші операції – це ті, які робляться не в операційній, а в людських серцях.